Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert», і тут ми інформуємо про події, які відбувалися у нашій медицині протягом тижня. І сьогодні зібрали для вас чимало інформації, а зокрема покажемо, як працівники митниці навчались рятувати людей, яка благодійна ініціатива стартувала у другому медоб'єднанні Львова, а також медики порадять, скільки потрібно щодня випивати води. І далі про все це ви почуєте у програмі. Скільки потрібно пити води? Поради фахівців. Медичний тренінг для працівників митниці. Чого їх навчали? Соціальний проєкт, як у Львові допомагають жінкам з раком молочної залози. Врятувати життя до приїзду швидкої. Цього працівників митниці пункту пропуску «Краківець» навчав Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На цих навчаннях були і ми, і зараз покажемо, як все відбувалось. Щодоби тисячі людей перетинають державний кордон, а відтак нерідко трапляються випадки, коли людям потрібна медична допомога. Відтак, щоб вчасно реагувати та допомагати людям, працівники львівської митниці, а саме пункту пропуску Краківець-Корчова, взяли участь у тренінгу з домедичної допомоги.
Ми готові.
Ми готові.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Правильних дій, щоб допомогти потерпілому до приїзду швидкої, навчали медики Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Основна ціль сьогодні практичного тренінгу – довести до відома і навчити працювати митників у разі, якщо в них станеться така ситуація, яку ми відпрацьовуємо на симуляційних навчаннях. Тобто раптова зупинка кровообігу, втрата свідомості або якась критична кровотеча, якщо така буде.
Тільки манекени дозволяють зрозуміти, як надавати базові реанімаційні заходи. Тільки манекени дозволяють зрозуміти і виробити так звану м'язеву пам'ять, яка дозволяє проводити компресії грудної клітки в нормальному і необхідному об'ємі. Так? Тобто, наскільки ми знаємо, це п'ять-шість сантиметрів. І цих п'ять-шість сантиметрів ми можемо зрозуміти тільки коли візьмемо манекен в руки і спробуємо це руками.
Чотиригодинний тренінг складався з теоретичної частини та практичної, де кожен учасник самостійно спробував виконати базові реанімаційні заходи.
Насправді воно не є все так просто, як здається.
Е, Я думаю, що в екстреній ситуації це все буде в рази складніше, але ми повинні на, ну, на практиці це все вміти, знати, щоб допом... при потребі допомогти людині.
Коли ти зі сторони бачиш, коли людині погано, в першу чергу така, знаєте, відбувається е, осторога цього всього. І ти не знаєш, як діяти, тому такі навчання з практичним підходом, коли є манекен, коли ми всі проходимо, скажімо так, кожен крок надання певної допомоги з моменту інформування, звернення до людини, якій погано, ну це дуже гарно, це дуже круто.
Зазначимо, що тренінг пройшов у рамках укладеного раніше меморандуму про співпрацю між двома установами.
Бо через наші пункти пропуску переміщується дуже багато людей і бувають екстрені випадки, коли необхідно швидко надати медичну допомогу для того, щоб врятувати життя і здоров'я. Планується навчання на всіх пунктах пропуску провести, для того, щоб люди вміли, мали навички надати першу медичну допомогу.
Великий пасажиропотік, і, на жаль, у нас тут були вже летальні випадки, коли люди безпосередньо помирали, ось, ну, природньою смертю, відповідно. Ось, але в будь-якому випадку ми завжди маємо надавати е, людям ту допомогу, яку можемо надати, і максимально е, здійснювати такі, знаєте, кроки, щоб максимально допомогти людині.
Усіх учасників тренінгу нагородили сертифікатами про проходження навчання. В додаток до цього львівська митниця отримала подарунок від Центру екстреної медичної допомоги.
Це є автоматичні зовнішні дефібрилятори. Саме цьому пункту був подарований один дефібрилятор, ще два планується подарувати, де де буде вирішено нашим керівником, спільно з керівником митниці, де найбільший пасажиропотік, де найбільше випадків, ретроспективно проаналізуються ці речі, і в е, тих місцях, де є потреба, ми будемо в першу чергу допомагати. Коли ви відпрацювали ваші навички, ми, звичайно, бажаємо вам, щоб вам це не знадобилося, але е, той, хто навчений, той озброєний, тому е, будемо працювати разом, будемо вдосконалювати свої знання.
Тож надалі у критичних ситуаціях працівники не лише матимуть знання, які зможуть використати для порятунку людей, але й сучасний апарат, який допоможе це зробити у випадку потреби. Ви дивитесь програму «MDExpert» і далі коротко розкажемо про приїзд відомого турецького пластичного хірурга до Львова і як він допомагав маленьким українським пацієнтам. Тож ми продовжуємо. Кожен візит доброчинний. У Львові з волонтерською місією знову перебуває турецький пластичний хірург Хакан Агір. Він спільно з лікарями Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру оперували дітей з вродженими вадами розвитку. За п'ять днів вдалося проконсультувати понад шістдесят пацієнтів та прооперувати до двадцяти дітей. Попри втручання, проводились також додаткові огляди хворих. Наступний приїзд фахівця вже запланований на осінь цього року.
Друге медичне об'єднання Львова реалізувало кампанію з профілактики раку грудей. У ході цього соціального проекту завдяки благодійникам хірурги провели безкоштовну реконструктивну пластику грудей після повного видалення грудної залози. І зараз ми розкажемо одну з історій жінки, якій довелось пройти через цю операцію після того, як вона поборола надскладну недугу. І про це дивіться у сюжеті.
Приймала душ і відчула на дотик вузлик на грудній залозі. Саме так тридцятишестирічна Катерина Драчук з Чернігівщини і виявила в себе складну недугу. Жінка і подумати не могла, що це може бути злоякісна пухлина, та, звернувшись до лікарів, рак грудної залози підтвердили одразу.
Виявила я пухлину ще у дві тисячі першому році. Звернулася до лікарів аж через місяць після того. Не, не могла я ще, ну, от, повірити, що це, це можливо. А коли прийшла, мені зразу сказали, що так, у вас рак молочної залози, карцинома третьої стадії.
Єдине, про що шкодує жінка, що втратила час, адже, як виявилось, навіть місяць може значно вплинути на хід лікування та розвиток захворювання.
У мене на той період був би, була б тільки друга стадія, не було б ще метастаз.
Відтак тоді Катерині одразу призначили лікування, а саме променеву та хіміотерапію, а потім повне видалення молочної залози. Боротьба з недугою тривала дев'ять місяців, спершу у Києві, а згодом у Львові.
Потрапила до Львова, тому що в Києві на той час закрили онкологічне відділення. І просто, ну, через знайомих порадили звернутися у Львів.
Тут жінці вдалося повністю побороти недугу і досягти ремісії, у якій вона вже більше двох років. А також від свого лікаря вона дізналась про соціальний проєкт, який реалізовує друге медичне об'єднання Львова і дає можливість позбутись комплексів після мастектомії, тобто повного видалення грудної залози шляхом реконструктивної пластики грудей. І хоча наважитись на чергове оперативне втручання жінці було складно, та вона звернулась по допомогу і її тут отримала.
Пацієнтка до нас звернулася з метою естетичної корекції, з метою відновлення форми і об'єму грудей, які були змінені внаслідок лікування. Ми спланували з пацієнткою об'єм оперативного втручання. З нами було обрано етапне відновлення грудної залози. Першим етапом ми встановлювали силіконовий експандер в ділянку, де не було грудної залози.
Таким чином підготували ділянку грудної залози для того, щоб поставити силіконовий імплант.
Через чотири місяці після такої підготовки нам було заплановано другий етап оперативного втручання. Ми провели видалення цього експандера і встановлення постійного силіконового протезу, постійного силіконового імплантанту.
Одномоментно ми провели зменшення і підтяжку правої грудної залози для симетризації, для того, щоб обидві грудні залози виглядали максимально ідентичні, максимально природні і відповідали по естетичним побажанням самої пацієнтки.
В ході проєкту усе хірургічне втручання, включно з імплантами, для пацієнтки виконали безкоштовно, адже до допомоги долучився соціально відповідальний бізнес.
Український бізнес взагалі він не може бути несвідомим. Тобто в сучасному світі це не просто про продажі чи купівлю чогось, це про ідею, яку ти несеш, і про опору, яку ти можеш надати людям, які є твоєю аудиторією і клієнтами.
Щоб ширше охопити аудиторію, врятувати та допомогти більшій кількості жінок, друге медичне об'єднання Львова залучає до комунікації різних партнерів та інфлюенсерів.
Коли ми виявляємо на ранніх стадіях, це можна там пролікувати, і не потрібно потім робити навіть оперативних, великих оперативних втручань чи потім хіміотерапії. І жінки не доводяться до того стану, що треба робити видалення грудної залози. І в майбутньому жінки можуть мусять носити або бюстгальтери з тягарцем зовнішнім, або рішитися все-таки на таку пластику. І тут в першу чергу дякуємо нашому бізнесу, та, тобто ми постійно шукаємо спонсорів для того, щоб жінки вернулися в попередній стан.
Також зазначимо, соціальні проєкти з профілактики онкозахворювань друге медоб'єднання організовує щороку. Відтак вдається вчасно виявляти хвороби на ранніх стадіях, що рятує життя пацієнтам.
Наше основне завдання як другого медичного об'єднання є профілактувати, тому що в нас по наданню медичної допомоги первинна ланка, тобто сімейні лікарі, становлять якби третину міста Львова. Так? Тобто основна це йде для нас превенція, а саме вчасно виявити це захворювання.
А також сама ж пацієнтка проєкту Катерина Драчук закликає не втрачати час та обов'язково займатися профілактикою.
Тому потрібно жінкам іти перевірятися і відноситися дуже відповідально до цього. Скільки от виявляють хвороби, що це дуже страшно. У мене багато знайомих уже, які виявили, які досі лікуються.
І дуже важливо у разі виявлення хвороби не падати духом та вірити в одужання, адже це теж допомогло Катерині досягти тривалої ремісії.
Реабілітація пройшла дуже добре, жодних не було ускладнень, ну, все пройшло хорошо.
Нагадаємо, що першу стадію раку грудей виліковують у дев'яноста п'яти відсотків жінок, натомість третю стадію – у п'ятдесяти відсотків. Тому щорічно кожна жінка до сорока років повинна проводити У З Д грудей, а після сорока – мамографію.
Далі ми розповімо історію бійця, який був за крок до смерті, проте медикам вдалося вчасно його врятувати. Що це була за ситуація, ви дізнаєтесь просто зараз. Не перемикайте.
Міг загинути будь-якої миті. Щелепно-лицеві хірурги врятували бійця, у шиї якого застряг сантиметровий осколок. Він зупинився впритул до сонної артерії, тож існувала загроза, що він може зрушити з місця, пробити судину і викликати масивну кровотечу. Тож фахівці одразу приступили до оперативного втручання, яке виконали успішно. Нині захисник добре себе почуває і вже виписаний з центру. У медзакладі зазначають, що такі випадки не поодинокі, і вони часто виконують подібні операції.
Медики неодноразово наголошують на тому, наскільки важливий водний баланс, адже це впливає і на самопочуття, і на функціонування організму в цілому. Тож у наступному матеріалі розкажемо, скільки потрібно пити води і які симптоми можуть вказувати на її нестачу в організмі. Дивимось!
Наш організм на сімдесят відсотків складається з води, яка забезпечує повноцінне його функціонування. Вода відіграє важливу роль у всіх фізіологічних процесах від терморегуляції до транспорту харчових речовин і видалення токсинів. Влітку через спеку ми втрачаємо більше рідини, а тому організм сам може сигналізувати про її нестачу. Зокрема, з'являється спрага, втома, запаморочення, зниження тиску тощо.
Є таке поняття, як дегідратація, так, це взагалі коли в людини є недостатня кількість води в організмі. Тобто завдяки процесам терморегуляції, завдяки теплу зовнішнього середовища, теплу внутрішнього середовища ми втрачаємо воду постійно.
Тому водний баланс потрібно підтримувати постійно та варто пам'ятати, що немає єдиної для усіх норми споживання води. На потребу організму можуть впливати різні фактори.
Це залежить від особливостей організму, від навколишнього середовища, від фізичних якостей повітря, тобто більша вологість, менша вологість, так, більша температура чи менша. А також дуже велику роль відіграє в тому ще хронічні захворювання самої людини. Е, маємо пам'ятати про те, що, що дійсно важливо, е, якщо у вас є кардіологічні або ниркові проблеми, я закликаю вас не пити багато води. Це погіршить ситуацію точно.
Головним сигналом та контролером споживання води є саме спрага. І для людей з різною вагою будуть різні показники. Орієнтовна норма рідини в день для дорослої людини становить чотири відсотки від загальної маси тіла. Про це зазначає Міністерство охорони здоров'я України. І сюди також входять різні напої, зокрема соки, чай, кава. А щодо останнього, то споживання має бути дозоване.
Якщо говорити з грубшого, то на день ми повинні споживати не більше, ніж чотирьох горняток кави або чаю. Чи можна більше? Для того, щоб не нанести шкоди здоров'ю своєму організму, не варто. Значить, іншу кількість рідини ми споживаємо у вигляді водички. Зокрема, найбільш корисна це є звичайна вода, корисні є різноманітні трав'яні чаї, але без вмісту цукру.
Варто зауважити, що в одній невеликій банці газованого напою може міститися десять і більше чайних ложок цукру. А відтак, не усвідомлюючи цього, можна в декілька разів перевищувати добову норму цукру на день для здорової людини, а це не більше шести чайних ложок.
Ми щоденно споживаємо велику кількість цукру в різноманітних стравах, і навіть ми про це можемо не здогадуватися. І відповідно, якщо ми перевантажуємо організм цукру, то ми збільшуємо ризик надходження зайвих кілокалорій, які ми не зможемо витратити. Відповідно, це призведе до надлишкової ваги, до порушення обміну речовин, ну і свого роду це може бути як тригер виникнення цукрового діабету другого типу.
Тож не забувайте, що правильний водний режим сприяє збереженню енергії, здоров'ю шкіри, слизових оболонок та підтримці загального самопочуття. Додамо також, що запивати їжу можна і треба. Вживання води під час їжі допомагає травленню і запобігає зневодненню та закрепам.
Отаку інформацію ми цього тижня для вас підготували. Тож продовжуємо слідкувати за усім, що відбувається у нашій медицині, і обіцяємо розповідати все вам. До зустрічі!